Якщо ви будете дотримуватись всього лише двох простих правил, то ваші коліна будуть здорові аж до 100 років. Ці правила дуже прості, але чомусь більшість людей їх просто ігнорують. І тільки тоді, коли коліна починають боліти, з'являються проблеми із суглобами, тоді люди замислюються, що ж вони робили не так, що тепер робити далі, як відновлюватись і як не допустити повторної появи проблем. Тому, дотримуючись цих двох простих правил, ви зможете не тільки зберегти свої коліна здоровими, а й в багатьох випадках навіть відновити здоров'я, відновити рухливість і позбутись болей в колінних суглобах. І так, які ж це два правила, чи можна сказати навіть два принципа, яких потрібно дотримуватись постійно протягом всього життя? Давайте розберемось по порядку, почнемо з першого. Перше правило таке. Ваші коліна повинні постійно, кожного дня отримувати достатнє живлення. І тут мова йде саме про хрящі, про меніски, які знаходяться між кістками, між стегновою та берцовою, а також хрящову тканину, яка знаходиться на самих кістках, на їх поверхні всередині суглоба. Як ми всі знаємо, поживні речовини розносяться по організму разом з кров'ю. І, по-перше, цих речовин в крові повинно бути достатньо, тобто потрібно збалансовано харчуватись, щоб забезпечити організм і хрящі в колінних суглобах в тому числі необхідними мікроелементами, вітамінами та мінералами. Тому живлення хрящів починається з того, що ви їсте, і, відповідно, що саме циркулює по вашій крові. Але, думаю, ви також знаєте, що в хрящовій тканині немає кровоносних судин. Тому хрящі не отримують поживних речовин звичайним способом. Тобто ті елементи, які потрібні для повноцінного функціонування хряща, вони не постачаються з кров'ю напряму. Але навколо суглоба є рідина, яка виступає таким собі посередником. Вона вбирає в себе поживні речовини і передає їх хрящам. І так як суглоб всередині весь в цій рідині, в цій змазці, такий механізм дозволяє підживлювати хрящову тканину. Але тут є одна проблемка. Ця рідина самостійно не циркулює. Якщо кров перекачується за рахунок роботи серця, то ця рідина циркулює всередині суглоба тільки за рахунок рухів. Як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече, так і тут. Якщо ви лежите, сидите, не рухаєтесь, то рідина всередині теж не рухається. Ну і, звісно, хрящі не отримують підпитку. Тому для того, щоб забезпечити повноцінне живлення колінного суглоба, потрібно достатньо рухатись. Обов'язково знаходьте кожен день час на прогулянку, на просту ходьбу. Рекомендували раніше 10 тисяч кроків на день, зараз вже кажуть, що і 5 тисяч достатньо. Але в будь-якому випадку, якщо ви мало рухаєтесь, то щодня прогулюйтесь. Або робіть фізичні вправи, можна робити їх вдома. Це можуть бути Присідання, якісь спеціальні домашні вправи, або, можливо, просто йдіть займайтесь в тренажерному залі. Так, я знаю, що будуть питання про біг, багато хто дуже любить бігати, і це, в принципі, нормальна, хороша фізична активність, але є багато нюансів. Це тема навіть для окремого відео, я не буду тут поглиблюватись. Але якщо коротко, то для здоров'я колін особисто я б біг не рекомендував, бо він створює велике, багатоповторне ударне навантаження на суглоби. Тому рухатись потрібно обов'язково, але, звісно ж, не перевантажуватись, бо навіть слово перевантаження говорить саме за себе. Зайве навантаження створює зайві проблеми, травми, а це вже ніяк не про здоров'я. І, до речі, зайва вага – це також перевантаження для суглобів, тому слідкуйте за тим, щоб зайвої ваги у вас не було. Переходимо до другого правила. Друге правило – стабілізація колінного суглоба. Якими б не були міцними кістки, яким би не був підживленим хрящ, без м'язів та зв'язок колінний суглоб роз'єднався б та не тримався б купки. Саме м'язи та зв'язки виконують стабілізаційну функцію колінного суглоба. Окрім того, м'язи не тільки утримують коліно в купці, а і витримують практично всю вагу нашого тіла. І навіть набагато більше, бо, наприклад, при стрибках навантаження збільшується в декілька разів. При тому ж бігові у людини з вагою приблизно 75 кг кожне приземлення на ногу може збільшувати навантаження десь аж до 350 кг, і м'язи все це повинні витримувати. Особлива увага тут до поворотних рухів, тобто до скручувань, коли ми, наприклад, йдемо чи біжимо і різко змінюємо направлення руху. Ставимо стопу під кутом і колінний суглоб іде начебто як на ізлом. Дуже часто такі проблеми з колінами бувають у спортсменів, таких як футболісти, баскетболісти, тенісисти. У них такі рухи там постійно, і вони або травмують меніск, або дуже часто рвуть хрестоподібні зв'язки. Але у них, як ми казали раніше, саме перевантаження. Хоч вони і тренуються, м'язи в них міцні, та ще й вони багато рухаються, підживлюють хрящі, але піддають себе постійним багатоповторним перевантаженням. А це вже, звісно, великий ризик, і ніхто не може гарантувати, що такий ризик не приведе до травм. А от у людей, які не спортсмени, якщо в них м'язи слабкі, або навіть не всі, а якась певна група м'язів, наприклад, передні м'язи міцні, задні м'язи слабкі, то це викликає дисбаланс, нестабільність положення суглоба. В такому випадку можна просто послизнутись на льду, або десь навіть на траві, або просто спіткнутись і точно так само порвати зв'язки, або травмувати меніск. Тому для того, щоб утримувати коліно в правильному положенні, щоб навантаження розподілялось більш рівномірно по тому ж меніску, щоб мати запас сили і витримувати іноді навіть випадкові перенавантаження, Потрібно займатися спортом, не важким професійним, а спортом для фізичного здоров'я. Робити спеціальні вправи, присідання, знову ж таки, щоденна ходьба, плавання чудово укріплює м'язи і зв'язки, ходьба по воді десь трошки вище коліна, заходите у воду і ходите вперед, назад, в боки. Це дуже чудово укріплює. Взагалі рекомендую, якщо є така можливість влітку ходити по воді, то робіть, ходіть, це дуже чудово укріплює ноги взагалі, навіть тазостегнові суглоби. Звісно, також можна ходити і в тренажерний зал, там є можливість укріплювати взагалі будь-які групи м'язів, але там треба займатися з розумом або з розумним тренером, бо нашкодити дуже просто, а от відновлюватись дуже важко. Тож давайте підведемо підсумки. Для того, щоб коліна не боліли, для того, щоб вони були здоровими аж до 100 років, треба збалансовано харчуватись, побільше рухатись, щоб забезпечити необхідне живлення для хрящів, а також укріплювати м'язи та зв'язки ніг для того, щоб стабілізувати колінний суглоб та мінімізувати ризик появи травм. Дотримуйтесь цих простих правил, займайтесь здоровим спортом, мирного неба. Пока.